Є ще одна опасність похвали. Вона як некий такий вірус вилізає вон, і коли ти видиш, що люди тебе недостаточно хвалять, то починаєш бути жертвою другого віруса, віруса самовосхвалення. Ми споминаємо кожен раз перед виборами, і йдуть люди і хваляться, скільки вони добра зробили. На двадцять гривень зробив добра людям, а на два мільйони заплатив рекламу. Ось який він великий, славний добрак. І тому саме реклама в цьому світі убійственне оружие, коли злочинці, благодаря що набрали гроші, а через рекламу надурили людей, вриваються на високі пости, ну а там, якщо він раніше був злочинець і злодій, він продовжує і там красти вверху, но тепер у нього вже широкі можливості. Тому реклама завжди була чужда нашій церкві, нашій вірі. І проповідь, на відміну від реклами, то некая вітрина. Предлагається, вибери жизнь, вибери путь жизни, не йди в тупік, вийди на світло. Такий смисл і суть православної проповіді. Крест Господній є образ і для нас. Каже Господь, кожний з вас, утікайте від цього світа, від цих похвалів, будьте флегматиками, глухонімими до тих похвал. Рахуйте, що їх не є, і а що й несуть, однесіться до них абсолютно нейтрально або іще откидайте. Но більше робіть на то, щоб у страхові Божому перевіряти себе, контролювати кожний свій проступок, як він отозветься у вічності. Ми, взирая на небо, ожидає небесного благословення, і туй постараємося бути дітьми Божиїми, но у вічності, в'єдно зо святими віримо, що Бог помилує нас і нагородить нас самою високою нагородою Царством Божиїм. Амінь.